Всім привіт, народ! Сьогодні ми знаходимося в Мукачеві і ми вирішили зняти трохи контента а, на тему стендапа. Як стендап розвивається в Закарпатті, яких стендап-коміків в Закарпатті люди тут знають, чи є тут стендап-клуби. Ну, все про стендап. Про закарпатський стендап сьогодні буде випуск. Ми просто знімаємо такий короткий випуск на YouTube про стендап. Ви дивитесь стендап? Український стендап. А які канали на YouTube дивитесь? Чи взагалі кого дивитесь?
М, Льошу Дурнєва.
Льоша Дурня, ну він не стендапер, ну.
Ну, зато у нього гуморний контент.
А ви стендап дивитесь?
Так.
Не? Вообще? Стендап не цікавитесь стендапом?
Ми вас бачили в таймі.
В таймі.
В таймі?
Тут.
Ага.
Був стендап, да?
Угу.
О, ви знаєте якихось стендап-коміків в Україні? Вообще? Ноль?
Вас знаємо.
Закарпаття. Нас? Ну це клас. А яких стендап-коміків знаєте?
Підпільний стендап.
О, підпільний стендап, круто.
Так, Настю Зухвалу знаю.
А, Настю Зухвалу, Зайкевича, Тимошенко.
Да.
Все, о, це прям класно.
Угу.
Ви з Закарпаття?
Да, з Мукачева.
Супер.
<laughs>
Класно. А ви дивитесь стендап?
Ну як, тільки там Д З К буває, всяке таке.
Д З К, Леви на джип.
Да.
О, це класно. А, а на Закарпатті стендап-клуб, знаєте, «Шум»? Чули за «Шум»?
Так, трохи чула.
Да, да.
<laughs>
Так? Е, якихось з Закарпаття стендап-коміків знаєте?
Монстич Паша з Ужгорода, якщо відноситься до стендап-коміка.
Ну він не, <laughs> не, ні, він не стендап.
Слухай, успокойся, ти ж не знаєш, ко я по першій освіті.
А інших
Мандзюк, чули?
Лера.
Лера, Лера.
Лера, да.
Ні, ні.
Ш- Шовак, Ваня Бонь. Олень, Шпіль. В общем, приходьте на стендап сьогодні в Ель Пачо.
Добре.
Хорошого вам.
Дякую.
Ми прийшли в заклад Мукачеві, адже тут буде проходити відкритий мікрофон. Відкритий мікрофон – це тема така, де кожен бажаючий може прийти і виступити із своїм матеріалом. Тобто, якщо ви хочете стати стендап-коміком, ви просто пишете п'ять хвилин хорошого матеріалу, приходите, перевіряєте. Цей відкритий мікрофон організовують хлопці, ну, стендап-клубу «Шум». Стендап-клуб «Шум» – це єдиний стендап-клуб, який знаходиться на Закарпатті. Ну що ж, ми ще зайдемо, поспілкуємося із коміками, поспілкуємося, як далі вони планують розвивати свій стендап-клуб. Коротше, багато про що з ними поговоримо. Ключова зйомка сьогодні акцентується на стендап-клубові «Шум». Розкажи про «Шум» коротко. Два-три речення.
Коротко, «Шум» — це закарпатський стендап-клуб, де виступають, ну, переважно молоді коміки і переважно, ну, не хотів би казати хлопці, у нас і дівчата виступають, і хлопці. І взагалі, е, ну, така дуже, дуже цікава двіжуха взагалі. Зараз, мені здається, просто ми єдині, хто так регуль, регуль, регулярно, ні, хто регулярно щось робить в Закарпатті, якісь, ну, взагалі, бо зараз, окрім стендапа, майже нічого нема такого, щоб...
Розвиває стендап в Закарпатті. Для стендапа. Ну, так, так, до розважального плану.
Так, розважального плану. Ну, і я ще недавно просто був на стендапі, і нас підозвали після виступу військові до себе.
І так, типу, взяли так за голову. І кажуть, бля, фасу нормально шуткуєте, пацики.
Шпілька, Вова Шпілька.
Здоров.
Е, поговоримо про шум. Як ти попав в шум?
Як я попав у шум?
Шум.
Ем, ну, взагалі, шум починався е, да, давним-давно.
Да, це ми вже про це поговорили.
Е, він починався ще, коли був «Город говорить». Да, і був у нас, як був, є у нас такий класний комік Андрій Деніщук. Він зараз е, в творчому пошуку, я так поняв, пише файний матеріал, аби зробити м, глобальний сольник. І він от в таймі робив стендапчики. Каже: Вовчик, не хочеш виступити, нам треба коміків із креативним мисленням. Я такий, та давай. Е, почали, типу, робити стендапи разом. Е, потім я втягнувся. Андрюха трошечки зараз в творчому пошуку, ну я його чекаю, ми разом будемо робити, організовувати, точніше, і писати, і організовувати, і виступати нашою бандою і в Мукачеві, і в Ужгороді, і по всій області. У нас великі грандіозні плани.
У вас бувала така ситуація, коли ви йдете до стоматолога з одним зубом, ви приходите, і він каже, а у вас цей зуб недобрий, і цей недобрий, а цей теж треба лічити, і цей лікувати. Щоб ви розуміли, я ще рот навіть не відкрив. Я просто посміхнувся при зустрічі, а він уже мені нарахував на доларів п'ятсот. Топ три стендап-коміків.
Топ три стендап-комік. Український чи взагалі?
Український давай, краще.
Український? Ну, звісно, що український все краще. Я. <laughs> Я в будущому, я в минулому. <laughs> Ні, три. Три українські. Обязательно назву Антон Тимошенко, тому що, ну, мені здається, непогано чувак формує стиль для всіх, от прям для всіх, мені здається, стендап. А другий, другий Ваня Бонь, ну, блін, наш штемп, ребята, якщо ви його не знаєте, вам великий гріх, ганьба. Е, тому що покорить він не одну площадку в майбутньому. Е, і та що я, блядь, буду ганьбитися? Я, я самий пиздатий, да.
Давай коротке питання. Топ три стендап-коміка України. Або які топ три тобі подобаються?
Так. Е- Тимошенко Антон. Так. Щербан Роман. І... Ну, десь там просто зараз недавно Іван Бонь е- виграв чемпіонат України по стендапу.
Звучить як Олімпійські ігри.
А він, а він і до того був улюбленим моїм коміком, але зараз є, а, а зараз є конкретний доказ, так, стендап літ.
Стендап ліп. Зараз буде переход на бонь, так. Перший стендап.
Мій перший стендап відбувся першого квітня дві тисячі вісімнадцятого року. Його проводила Лера Мандзюк. Вона була ведучою, а організовував Льоша Клімов, відомий організатор колись у Ужгороді.
Льоша Клімов?
Да, да, він колись організовував стендапи. І ось то був мій перший стендап, то був відкритий мікрофон
А за що ти боровся?
за тисячу гривень.
А навіщо ці тисячу гривень тобі потрібні були?
Та, блядь, я був студент, Андрюха, це мільярд мівін, по-перше, в той час.
Щоб купити?
Я, ну, типа, я був студент, розумієш, якщо в тебе було тисячу гривень в гуртожитку, це пізда, типа, це, це, це на всю жизнь, да.
Ти був король гуртожитка. В тебе були дівчата.
Но, но лично...
Тебе було бухло і ще п'ятсот, ні, ще вісім, ні, ще вісімсот тридцять гривень.
Да, бухло. І ще п'ятсот шістдесят три гривні. Ну, смотря які дівчата.
Бухло сто гривень коштує, тридцять гривень дівчата.
Смотря які, смотря які дівчата, да, якщо подороже. Але я то все проміняв, бо я, я виграв той стендап, я взяв штуку і я купив собі крос. Ну і вже п'ять років займаюся стендапом від того часу. Та видить, що власник заклада теж путає мексиканців і циган. І він десь раз прийшов у Мукачево і думає, єбать тут мексиканців много. Відкрив заклад! Я б ще у під Виноградово зводив.
А далі поговоримо про те, як ви плануєте розвивати шум.
Ну, ми плануємо, бо він теж із нами, так що, да, так що пізніше йому розкажу.
Ну, ми плануємо так.
<laughs> Коротше, ми, ми плануємо е, запустити ссылку, це перше.
На білети, на Карабас.
І не... Так, так, тому що, ну, на Карабас, так.
Якщо є можливість допомогти їм, будь ласка.
Так, якщо є можливість допомогти, тому що це комфортніше, скорше будуть продаватися білети. Ми плануємо зробити шоу на YouTube.
Тобто зйомки, планується робити зйомки, викладатися на YouTube, щоб привлікати нових людей.
Так, так, так.
Я, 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 я за те, щоб розвивати український гумор, український YouTube. Вот, пожалуйста, представник молодий, і ще оренду все, бере, почку вже продав, видите, такий худий, блядь, підпишіться, лайк поставте.
Стараємось.
Чоловіку треба за щось їсти. Щось. Вот.
Підписочка.
Да. Він почку з'їв, просто немає що. Коротше, підписочка обов'язково на всі, на всі українські контенти, які робляться зараз, які робилися раніше, їх дуже багато. Навіть ті, що зараз мільйонники, це лише капля в морі, їх набагато більше, їх треба направляти, розвивати. А юмор, то, звісно, обов'язково.
Порадь е, топ три YouTube канала, людям подивитись.
Ютуб канала? М- Ісландія, в першу очередь.
Який особисто ти дивишся? Це по гумору?
Бля, ну, стар, ну, вони не старпьори, їм по сорок лет, але вони дуже класно шутять про політиків, матюкаються.
<laughs> Це якщо то аргумент.
Просто, ні, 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 мається, ні, мається на увазі, креативно це роблять, і матюкають їх, розрив у них кожен день онлайн. Пацики, ну, кожен день. Політтехнолог, бивший прокурор, угорають. Вони прийшли недавно на канал Льви на джипі, кстати, другий канал, обязательно підписочка, пацани із Ліги сміху, КВН, Ісландія, Льви на джипі, і третій канал, от третій так, щоб прям, щоб прям Geek Journal.
Три аргументи, чому потрібно займатися стендапом.
Ну, перший, ну подивіться на мене.
Перше.
Ну, ну, це, це, ну, ну, такий собі аргумент.
Подивіться на нього.
<laughs> Да, другий аргумент. Це, е, дівки,
Може, давай ще раз перший? <laughs>
дівки, гроші, популярність, кіть вас, це все для вас не важливо.
І ви хочете просто займатися гумором, приходьте в стендап.
Да. Третій аргумент.
Стендап, а по-третє, от серйозно скажу.
Гроші. Їх тут нема.
Сер- серйозно скажу, стендап – це такий кусок культури, який зараз розвивається дуже стрімко.
Просто.
І зараз стендапери – це рок-зірки. Це як колись рок-зірки. Це, це дуже крута штука, і це дуже великий шанс висловити себе, сказати все, що ти думаєш, і люди ще на це будуть ходити.
Без... І ще з цього сміятися.
<laughs>
Ну, чувак із Закарпаття, який там жиє в Клячанові або в якомусь селі, він хоче займатися стендапом, але він стремиться.
Угу.
Чому саме три аргумента? Такі коротко, чітко.
Е, ну, перше, це те, що стендап е, зараз популярний, ну, і це, мені здається, для багатьох є причиною.
Друге.
Друге, це те, що стендап допомагає тобі зрозуміти свою життєву позицію. Тобі треба... Не смішно, коли в тебе немає життєвої позиції, і тобі треба формувати якось свою особистість на сцені. Образ, це, мені здається, трохи неправильно, коли в коміка є образ, бо потім ти е, уже хочеш розказати якісь свої думки власні, а, да, а всі вже хочуть твій, твій образ і далі.
Життєве жизу. Да, да.
Ну і третє, це дуже позитивне суспільство, тому що, ну, всі стендапери, ну, те, що ми, ми хочемо жартувати, позитивний настрій людям створювати. І, в принципі, коли, куди б ти не прийшов, то там не дуже, не тебе якийсь дуже стрес великий чекає, а, ну, добре таке, мені здається. Чи це, чи це лише наш Stand_up_shum?
Коротше, вайб, позитивний вайб. Я каже, як ми молодь, позитивний вайб. Чому потрібно займатися стендапом?
Чого?
Ну,
Терапія. Якщо тобі щось так болить, якщо ти няню пиздив у дитинстві, а ти все, можеш фосо, блядь, пос- посміятися, посмішити когось, розказати якусь історію, приправити то все якимись порівняннями, епітетами, гіперболами. Ну, якщо ти не знаєш ці слова, взагалі пиздуй нахуй стендапа. Е, е, епітети, як я тобі це, да.
та ні. <laughs> А, я посйобую.
Е, при, присипу це все, і це така пиздата терапія. Ну, типу, тебе щось болить, прийди, розкажи, посміємося, і, типу, ти поймеш, що ти не один такий. Другий аргумент. Так чи інакше, це креатив, і ти не будеш сидіти на гузиці і розказувати, ну, та мене цімбор такий сміхар, він до вас прийде на стендап, откриє рота, всі би ся засміяли. Я таких історій чув мільйон. Приходили, обсиралися і нігде більше не приходили. Ну, пиши, і в тебе все вийде. Слухай других, типу, це прикольно, це весело, тусовочка своя. Е, і третій аргумент, е, ну, як мінімум, того треба займатися стендапом, треба займатися юмором, щоб е, в українському просторі був свій продукт. От просто, щоб не були ці анекдоти. Анекдоти ж хтось придумав, теж сиділи два долбойоба, один другому казав, скажи три аргументи, що нам треба писати, бля, радянські анекдоти. І написали, блядь. Ну, і Нам треба своїм поколінням видати щось слідуючим, аби з нас діти ржали, казали, ви долбойоби, старпьори, ви взагалі не смішні, кончені і так далі. Ну, і придумають після нас щось смішніше. Ми робимо одно, ступенька за ступенькою, колись е, буде такий юмор, що люди будуть умирати одні.
Що?
Що, Андрюха, я тебе питаю.
Хватить? Хватить? Хватить. Ну, мені кажется, плюс.
Пак, ти, ти кажи, ти кажи.
Я хочу коротке відео на хвилин п'ятнадцять.
Ну, все. Е, е, дякую вам, глядачі. Підписуйтеся на Андрюху Береша, бо ну.
Ставте лайки, ставте лайки, обов'язково.
Ні, ні, лайки не ставте, не дай. Блядь, попробуйте покласти лайк.
О, Без лайків.
Ну, блядь, я буду, я буду, просто підпишіться, лишіть комент там, я не знаю, типа, то все, все.
Подпишіться по-братськи, блин. Просто подпишіться. Подпишіться, подпишіться. Ребят, ну, подписка.
Андрюха, застарає, чоловік з цим живе, розумієте? Мені похуй, я, типа, мені що, а чоловік з цим живе, ну.
Ну, треба, треба підписатись.
Давайте, бо, блядь, буде шкода його потеряти.
Ну, Антошка.